А з нами у студії новин генеральний директор А Т «Вінницяобленерго» Юрій Касіч. Пане Юрію, я вітаю вас із Днем пам'яті і перемоги над нацизмом.
Добрий день.
Перемогли нацизм, переконаний, переможемо і рашизм, але поки об'єкти критичної енергоструктури України під цілеспрямованими ударами ворога. Порушуючи всі правила і звичаї війни, ворог руйнує цивільні підприємства. Вінниччина не виключення. Отже, що сьогодні ми можемо сказати нашим глядачам? Наскільки стало працює система у нашій області?
Я хочу сказати, що саме оці а, терористичні атаки по знищенню цивілізації, мається на увазі по знищенню енергетичної інфраструктури, вони показують саме слабкість тієї країни. То вже наша перемога. Ми їх переможемо, це без питань. Звісно, що ми всі хочемо, щоб то було якнайскоріше і з найменшими втратами. Стосовно енергетичної інфраструктури нашої області також. Сьогодні під час ранкової е, такої масштабної ракетної повітряної тривоги е, рашисти надавали ударів по об'єктах генерації і передачі не тільки в нашій області, але й в Україні. Е, о п'ятій нуль сім в нашій області відпрацювала автоматика на відключення споживачів, яка саме попереджає розвитку аварії, щоб вона не була така важка. То є така автоматика частотного розвантаження. І відключила близько сорока п'яти тисяч абонентів, сто чотири населених пункти в шістнадцяти об'єднаних територіальних громадах нашої області. Я не кажу про всю Україну. А оперативний персонал не тільки Вінницяобленерго, а енергетики нашої області, і ДТЕК, і НЕК «Укренерго» за двадцять хвилин з'ясували, що відбулося. І ми вже за двадцять хвилин почали включати споживачів. А за півгодини ми їх включили, о шостій нуль три вже всі споживачі Вінницької області були з електрикою.
Це вкрай швидко, тим більше у таких складних умовах. Це говорить про гнучкість енергосистеми як такої і її здатність перемикатися. Чи тут велику роль грає ще і висновки, які ми зробили після тотальних блекаутів двадцять другого — двадцять третього років, і ми більш готові до таких ситуацій?
Звісно, то комплексне питання, і сказати, що чи одна причина, чи інша, ні. Це комплекс. І комплекс готовності, та ж автоматика, от яка відпрацювала, вона а, фактично не могла бути побудована на протязі навіть там одного, двох, трьох років. Вона будувалася десятиріччями, вона підтримувалася, то складна автоматика, вона Відбудовується на основі розрахунків глибоких, і не буду казати там енергетичних, там як вони звуться, але тільки так. І ті комплекси, тієї автоматики, вони розташовані не на потужних там джерелах постачання чи передачі, там на магістральних підстанціях чи на електростанціях, вони дуже розгалужені і фактично вся мережа закрита такою автоматикою в тому числі. Звісно, що, як ми вже то бачили на протязі цих двох років, є і ручні дії, тобто графіки аварійних відключень, графіки погодинних відключень, але є автоматика. Вона саме сьогодні відпрацювала і врятувала, я так думаю, не тільки нашу область, але й Україну від більш якоїсь такої важкої аварії.
Які прогнози на найближчий час? Чи будуть впроваджені графіки відключень, чи а, доводиться нашій енергосистемі залучатися підтримкою енергетиків сусідніх країн? І чи є рекомендації, принаймні, щодо пікових годин споживання?
Дивіться, залучення допомоги від наших європейських партнерів то фактично надшвидкий резерв потужності. Тобто тут лише телефонний дзвінок одного диспетчера іншому, його погодження величини, і, ну, я так дуже просто кажу, і майже тут же ми ту потужність отримуємо, тому що фактично в покритті цього резерву а, приймають участь всі електростанції Європи, всі потрошечку. Вони всі то нам трохи допомагають. То надшвидкий резерв, тому він одразу був залучений, тому що а, то, що я читав, то в об'єкти генерації в передачі прилетіло.
Щодо обмеження споживання у пікові години, що можете порекомендувати населенню Вінницької області, наскільки участь кожного у цьому процесі важлива?
А вже минулого місяця та, мабуть, цього ми вже запроваджували графіки. Я кажу, ми, енергетики, не обов'язково то Вінниця обленерго, то запроваджувалось на рівні всієї країни графіки обмеження споживання електричної енергії та потужності. Ці графіки стосувалися і стосуються виключно промислових підприємств, споживачів побутових ні. Я закликаю в тому числі і ті промислові підприємства, які були залучені і, можливо, будуть залучені. Чому можливо? Тому що я вже бачу такі е, повідомлення від прес-служб Міністерства енергетики. То не є оперативною командою, але є таке попередження, що, можливо, вже на сьогодні на вечір будуть обмеження по електричній енергії. Перше, то буде промисловість. Якщо промисловість не відгукнеться на таке прохання і застереження, щоб е, трошечки перебудувати свій виробничий процес на вечірні години з дев'ятнадцятої до двадцять другої, Не буде вистачати потужності, возможно, можливо, будуть застосовуватися і більш жорсткі графіки по побутовому населенню.
Сьогодні ми можемо подякувати у вашій особі всім енергетикам України за їх роботу і не лише з ліквідації у настанні екстрених ситуацій. Щоденний моніторинг, щоденна підтримка належної роботи енергосистем – це робота двадцять чотири на сім?
Так.
У вас вистачає фахового персоналу у зв'язку із війною чи все ж таки відчуваєте брак?
На сьогоднішній день е, мобілізованих у нас близько двохсот сорока осіб. А фактично всі вони, вони лишаються працевлаштованими в компанії, отримують зарплату і їхні родини в тому числі, незалежно від того, де людина саме знаходиться. Тому е, то не вакансія, людина працює. Фактично весь персонал компанії, який лишається на робочих місцях, він працює за тих хлопців, які там, і готові працювати далі. Поки вистачає. Далі будемо дивитися.
За браком часу поставлю ще одне питання, яке стосується напряму споживачів. От їх сумлінне ставлення до розрахунків, їх внесок у своєчасну оплату послуг – це також у внесок у е, сталу роботу енергетичної системи, ба більше у нашу перемогу.
Звісно, так, тому що я хочу е, довести наступне. Платіж, платіж за електрику постачальнику, будь-якому постачальнику і компанії, яка транспортує товар електрика до споживача, а, то плата не, не тільки за плата там Вінниця Обленерго, чи там Енерго Вінниця, чи ще якісь компанії. В кінці кінців то плата йде аж і до електростанції, яка закуповує паливо, яка повинна купити паливо, то дуже така, знаєте, велика складова. Але ж там і розходний матеріал, і хімія, там водопідготовка, там дуже багато всього. Те ж саме ті гроші йдуть на передачу в НЕК «Укренерго». Ми фактично а, за розподіл отримуємо, постачальник отримує кошти і потім їх, якби так, передає, да, на наступному, наступному, наступному по цепочці до кінцевого, в тому числі споживача цих коштів. Ці кошти йдуть не тільки на паливо, і на відновлення того, що пошкоджено.
Юрій Петрович, я дякую вам за ваш час, дякую за розмову і дякую за роботу вашого колективу.
Дякую. Хочу сказати, що ми будемо прикладати всіх зусиль для того, щоб ми всі лишалися з електрикою і теплом. Дякую вам.
Дякую вам. З нами у студії новин сьогодні був генеральний директор А Т Вінниця Обленерго Юрій Касіч. Ну а ми рухаємось далі.